Привіт! Я Діана. На перший погляд зухвала, емоційна, дратівлива, але дуже амбітна. Так мене звикли сприймати люди. Та близькі називають мене Ді, бо знають мене справжню. Ді – це про чуйність, відвертість, щире кохання та посмішку, про опору і почуття слабкості наодинці, коли тебе ніхто не чує. Кожну свою візитівку я проживала по правилам і нормам, не відкривала себе і не казала про те, що я люблю. Я люблю йогу, бо там можна побути наодинці з собою. Я люблю теніс, бо там можна вибити всі свої емоції з себе. Я люблю обійми, але не пам'ятаю, коли останній раз обіймала когось. За що я люблю акторство? За режисерів, які круто роблять свою роботу. За операторів, які бачать красу у кожному кадрі. За кастинг-директорів, які влучно обирають касти. За гримерів та костюмерів, які неймовірно класно підбирають образи. Мою інформацію особисту, навички та досвід ви можете переглянути за файлом нижче. Дякую за увагу! До зустрічі на майданчику!